Спочатку тест будемо робити на стареньких акумуляторах 2022 року на 3 ампера. Подивимося, наскільки вистачить, якщо акумулятори вже юзані і старі. Тут все по-простому. Не треба заливати ні бензин, ні мастило, нічого там думати, вигадувати. Вставив два акумулятора по 18 вольт, ось собі 36 вольт. Кнопочку натиснув. Та вона тихесенька. Її навіть і не чути. Висота стояла на четвірочку, поставимо на трієчку. А ну пробуй.
Це що, це вообще?
<laughs> Кайф, правда?
Вообще нуль.
В якості експерименту подивилися, як вона мульчує. А мульчувати буде ось тако, дивіться. Бачите, як гарнесенько. А тепер будемо збирати це все діло в травозбірник.
Погнали.
Давай.
О!
І тепер чистесенький буде газончик. А це ми вже підберемо грабельками. Найтихіша газонокосарочка, такої тихесенької ви ще не чули. А як вона м'ягенько працює і як гарно косить, дивіться. Почали косити ось звідси. Це вже дивіться, скільки ми влупили. Клапан ще не піднявся. Показую, що в травозбірнику. Дивіться, що ви собі орієнтовно орієнтувалися, яка висока трава і скільки вже в травозбірнику. І вона косить. Дивіться, що робиться, яка густа трава.
Трава в пояс.
Трава по коліна, а вона косить. Косить абсолютно байдуже. І косить чистесенько. Дивіться. Ну ви, в принципі, самі все, підписники, бачите, як працює ця косарочка. Ну, а далі тут же треба, певно, тримером. Певно, тримером треба.
Так?
Ні? Нормально. <laughs> Пішла і так.
Косе.
<laughs>
Косим під любим кутом.
Під будь-яким кутом, навіть боком, і пішла. Ну, такої косарочки GTM на 36 вольт я вам ще не показував. Ви чуєте, наскільки вона тихенько працює? Тим паче на старих акумуляторах. Поставив свої старі акумулятори на 3 ампера, і ми вже накосили 2 сотки, а вона ще не стає. Я просто в шоці. Безкоштовні уроки по косінню. Всі хочуть затестити новиночку, всі хочуть спробувати, як вона косить. А Петрович після них ось такими грабельками <laughs> все це підправляє. Дивіться, як новачки косять. Бачите? <laughs> Але нічого, перший раз, перший раз все може бути. Що тут сказати? Якість GTM з роками просто дивує. Коса на старих акумуляторах просто не зупиняється. І погнав. <laughs> Оце то річ. Для дому, напевно, ідеальна штука. Акумулятори потім собі вийняв і користується вже на шурупокруті або на болгарці. І того, друзі, дивіться, ми на старих, кончених, юзаних 3-амперних акумуляторах влупили звідки? Ось звідси. Ось звідси, і ось це все ми викосили.
А виймається на цю кнопку, да?
Да, показуй. Гарячий? Ось тут.
Холодні.
Холодні?
Холодні акумулятори.
Індикація, дивися.
Ще дві.
Ще два ділення. <laughs> Я просто в шоці. А ну, вийме той, чи однаково розрядка йде.
А ну цей.
Да, однаково все чітко.
Ще два ділення.
Два ділення акумулятора. Їдемо далі. Їдемо далі, крутимо педалі. <laughs> Ну, трава тут також дуже густа. <laughs> Дивіться, як стриже. Ну, що тут казати? Я вже не знаю. Я вже просто стільки наговорив, тому що ми всі в шоці. Ми косили різними косарками, але від цієї просто кайф. Дивіться, яка височезна трава. А вона йде. І все. І на цьому все. І що у нас там по заряду батареєчка? Все. Розрядили. І <laughs> того от стільки. От стільки. Ну і там то, що я вам показував. Петровичі будуть знижки на косарочку. Знижки будуть само собою, але в подарунок, коли ти купуєш ось цю косарочку, ти ще отримуєш ось цього тримера на 36 вольт. Тобто купив косарочку на 36 вольт і тример тобі в подарунок. Ти собі далі покосив косарочкою, вийняв цих два акумулятора, вставив в тример і все. І пішов працювати далі. Огляд на тример я тобі скоро зроблю і покажу. Ну і тепер подарунки від Петровича. Хто підпишеться на мій YouTube канал і напише самий гарний коментар, то через систему рандом я виберу переможця і подарую ось такого тримера на 56 вольт. Уявляєте, тример, який коштує 11 тисяч, разом з акумулятором і зарядним пристроєм, ви отримуєте просто за хороший коментар. Так що підписуйся на мій YouTube канал, пиши гарні коментарі і будеш мати ось такого крутезного тримера. Тример просто бомба. Скоро на нього вийде також огляд. Швидкість можна виставити. І фішка в тому, що коли ти її пускаєш, пусти, воно від'єднує привід. Тобто вона на нейтральній передачі. І тепер ти можеш її котити. Заганяємо одразу в густу траву і подивимося, як вона справиться. Дивіться, як стриже 56 вольт. Висоту можна навіть чуть-чуть нижче поставити, але буде нормально, тому що трава дуже густюща. Дивіться, ну ідеально.
Ну, ось, щоб ви собі розуміли висоту цієї трави. Дивіться. Але вона косить. Важко їй, але вона косить. Трішки познущалися на високій траві і тепер будемо косити по-справжньому. Дивіться, як гарнесенько стриже. Ну просто аж душа радіє. Однією рукою собі, не напружуючись, все чітко. Газончик не ідеальний, бачите? Дивіться, наскільки якісно збирає в травозбірник. Бачите, ні одної травинки не потрапляє на газон. Ну, видно одразу, що річ для тих, хто займається ландшафтним дизайном або в кого великі там ділянки газону. Відчуваєте по навантаженні, да, як вона проходить таку густу траву. Трішки приминає колесом, але потім вона це все збирає. Навіть з такого недоглянутого газону вийшло просто ідеально. Влупили ось таку плантацію, залишилося тільки під кущами підправити тримером. Показую, що по акумуляторі. А акумулятор одного ділення немає. <laughs> Одного ділення немає. Там викосили, тут викосили. Там викосили все цю густу траву, там далі косили. І одне ділення батареї. Не знаю, чи ми зможемо висадити батарею повністю, нам, напевно, не вистачить трави. Але в якості експерименту ще ось така густа трава. Важко йде, двигун працює на максимум. От що мені подобається, коли трава густа, двигун сам піднімає оберти. А якщо трава міленька і легенька, то працює дуже тихо, на малих обертах. Оце реально потужна річ. Ось дивіться, <laughs> яка була висока трава. Бачите, от там, де КАМАЗ, яка висока трава. Трава в косарку. Я не знаю, що це за така косарка. Що це за таке наробили GTM? Але вона лупить байдуже, яка трава. Дивіться, яку високу траву лупить. Таку траву тільки косою косити. Тільки косою, а вона гребе, а вона гребе, я просто в шоці. Що нам скаже батареєчка?
Два ділення. Бачите? На такій високій траві ще вграли на одне ділення. Скільки ще можна вграти? Я навіть і не знаю. Коротше, ми накосили 4 сотки двома діленнями батареї. Якщо брати, до прикладу, не ось таку траву, не ось таку, бачите, яка? Не ось таку траву, а нормальну траву, то на 10 соток аж бігом. Якщо тобі, підписник, цікава моя думка, і ти підписався не заради ось цього тримера, який я буду дарувати, а ти дійсно хочеш знати мою думку, то я тобі скажу тако, що на 36 вольт я реально здивований, тому що я взяв ось ці акумулятори, вони вже не свіжі, реально не свіжі. Дивіться, вони навіть трішечки ожили вже. Думав, що їх не вистачить, тому взяв ще ось ці, що йшли по комплекту. Але бачите, я ними навіть і не користувався. Коротше, фішка така, що цією косаркою на ось цих несвіжих акумуляторах накосили 3 сотки. 3 сотки, причому трава була не міленька, вона була реально густа. Вона дуже тиха. В порівнянні з цією косаркою, ця мені дуже сподобалася. Я не знаю, як тобі, підписник, ось ця, коли ти собі купиш ось цю. Но ця мені для дому, такої, якщо б у мене був такий ідеальний газончик, я ось цю би собі 100% взяв, тому що вона дуже тихо працює. І на ось таких акумуляторах тобі вистачить просто дофіга. Якщо поставиш на 4 ампери, я думаю, 4 сотки аж бігом. Стосовно косарки на 56 вольт, відверто кажучи, вона мене втомила. Навіть якщо тут є привід, по-перше, вона дуже гучна. Якщо навіть ось тут пише 93 дБ, а в цієї пише 96, ця буде вдвічі тихіша. Ця настільки тиха, що ти можеш розмовляти пошепки і співрозмовник тебе буде чути. Ця дуже гучна, особливо коли вона заходить в густу траву, вона піднімає оберти і вона гуде майже як бензокоса. Навіть коли вона майже повністю з металу, нею дуже легко працювати, легко маневрувати, переставляти. Дійшов до кінця газону, легко переставив, навіть коли немає приводу. Тут привід є, все круто, ти собі йдеш, кайфуєш, але коли ти доходиш до кінця газону, ти починаєш її переставляти, а вона важка, її треба натискати на ручку, переставляти. Коротше, маневрувати нею дуже важко. Тому ця косарка більше підійде для футбольного поля, для величезних газонів. На малих ділянках там по 2, по 3 сотки, по 4 сотки, ти просто втомишся. Якщо ви надумаєте її брати для великих ділянок по 10-20 соток, то ось дивіться, 8-амперний акумулятор висадили два ділення на 4 сотки. Орієнтовно ми прикинули, якщо газон доглянутий, ідеальний, то це буде 10 соток на ось такому акумуляторі, навіть якщо травичка буде доволі густа. Варто лише змінити завод, і рівень інструменту GTM стає вже не той, що був раніше. Він навіть переплюнув таких конкурентів, як Штіль, Husqvarna і Его, тому що інструмент новіший, потужніший і коштує набагато дешевше. Так що, підписники, я вам розказав, показав, ви все почули. Не забудьте ставити великі вподобайки, підписуватися на Петровича, тому що далі буде ще купа новинок від GTM і, звісно, подарунки для вас. Всім дякую і до побачення.